Ну що, покрутись. А, де як ладно. Але ти ладний, люди добрі.
Гарний.
Розмір ти пам'ятаєш який?
Так, так.
Який?
Еска.
Ну ти, курва, більше ески ти ще не виростаєш, мені здається. Ні, ну та файно, файно. Кросівки маєш під той костюм?
Маю.
Маєш?
Так.
Дуже гарно. А ще раз всі покрути.
Якраз під костюм.
Ну, тапки якраз всі вписали ідентично, все як має бути, лук зроблений. Лук такий, як треба. Ну, давай шорти поміряй.
Може, ходить, то так модно зараз.
Та ясно, ти що, навіть ці не вбиває.
Тапки такі.
Файний костюм твоя сестра вибрала.
Файно.
Видиш?
Файно.
А ти завжди якесь гімно купуєш.
І колір файний.
Та графітовий?
Якраз під кросовки.
Ну, та я так і знала. Графітовий, файний, бо світлий купити будеш хіба.
Звідки знала?
А що ти? Що? Твоя сестра все знає.
Ти кросовки що бачила мої?
Я не бачила, давай бери шорти, багато не говори. Як купила, значить бачила. Давай.
Ну.
А футболка Аркадій то презент від мене. Але теж, до речі, з того інтернет-магазину.
Але дивись, як файно під колір.
Боже, які те ноги волохаті, нічого собі, люди добрі.
А які мають бути побриті чи що?
Юй. Та ні, файно, ну покрутися. Не тисне гумка, ні нічого. Та ти зависоко їх підтягнув.
Ні. Як зависоко.
А ну розвернися. Труси треба світлі, а ні, нормально. Так от там, де дупа, трошки поправ, бо ти, курва, ні сраки не маєш, ні нічого. Добре є. А ну до мене. Ну, диви. Файно. Ну, та елегантсько. Тобі все подобає твій лук?
Так.
Ну, дивись, то світлі кросівки треба такі на глянц, сіточка би бажано. Тапочки тут не йдуть вже. Знаєш, як до того йшли, тут вже не йдуть.
<laughs> Не той колір чи що?
Ні, ні, не той колір. Ну, перебирайся вже в костюм, та й звідси підеш в тому костюмі, що тримати їх?
Добре.
Ні? Бо я вас знаю, що купите, то тримайте. Перебирайся в костюм.
Переберемось. Що ти ходи?
Зараз.
Чекай, бо вона буде пізніше. Буде вечора. І то треба поставити в холодильник.
Треба. Ти кажеш попритати, так?
Спрятати. Попричу.
<laughs> Що, передумав?
Ні, поки не забула. Дам печінку. Ти знаєш, куди я? Диви, яка печінка. Ходи сюди. Ходи, ходи.
Та я вже взувся помив.
Та нічого, я помию, що рук нема.
Ну, двійка.
Де? Де?
Та що то в тебе на руці?
Йой, я не знаю, кавалерка, як ви. Я коли щось готую, я мушу поопікатися. А ну зараз я. Ну, це я зараз покажу вам ще, кавалерка. Дивіться, та то є що їсти. Та то скілля, кавалерка, стільки виходить, що як маєте велику родину, то будуть мали що тягати. То реально, ну, дуже смачні ті котлети.
Все, хватить худаючи.
Чи? Ти що? То зараз зметуть, як за милу душу. Вже гречки їм не даю, знаєш все. Я все самі зроблю. Гречка дорога нинче. Знаєте, кавалерка, що я висновок зробила? Що зараз м'ясо дешевше купити, ніж гречку, таке все. Трохи того морквочки. Не люблять клітковину. Ай, буду їм клітковину. Видите, кавалерка? Знаєте, я би не давала, може, ту гречку, але з пустими руками не піду. Знаєте, я баба бідна, але гонорова. А де то кришка? Ой. Так, ні кришки нема, ніц нема, я вам говорю. Я так колись тут ту свою дурну голову десь забуду. Я вам чесно говорю. Аркадій, давай ти в окулярах більше видиш, де кришка.
Та зараз подивимось.
Давай, дитинко, шукай кришку, бо будуть без печінки. Шукай.
Ну, тут нема.
Та ти виключи телефон та й шукай, та я тако, як всі подивлю, та й та нема. Боже, кавалерка зв'язалася з королевою, зайшла, каже, їдемо пити каву. Вже дякувати Богові, більше години тут сижу. Та може вже йдемо по каву?
Та йдем?
Давай скоро любимо сестру по цьому, та я йду на каву. Що то таке? Що песок такий незадоволений? <laughs> Я знала, що так буде.
<laughs>
Чесне слово, я, ну, да в неї в нього корони.
То його короночка.
Так що все цілуємо.
Ви подивіться, Галя подарувала мені такі квіти на День матері. Дивіться, які гарні. Такі гарні і кольори гарні, суперові, так.
Видно, що від щирого серця, бо дуже довго стоять. Та йдем, та бігмену, та то довго дуже.
Та йдем, йдем. Та то ти не їш, я готова, на, давай, виходь уже.
Та ти, та чого я не?
Я готова, виходь.
Давай.
Все, на вихід.
Давай, бо ти щось так не злиш вже, що я тобі не можу передати.
Все, 16:40 плюс.
Гіран!
Так, 16:40.
Гіран! Пішла Моніка по Віталіка. Бля. Та йди швидше, бо ми не встигнемо. Пішла і ще коміки показує, бачиш? Комедію. Хоч його настрашити.
То є Моніка, йди поклич Віталіка, бо не встигаємо на Нову пошту. Пішла. О, все, пообнімалися, все. Я вам, кавалерка, скажу тако, де би ми не були, звідки би ми не їхали, яким би ми ситі не були з Монікою, але Моніці хот-дог <laughs> треба купити. Але дивіться, який прикольний.
Вона собі тут взагалі такий штабік зробила.
Ну та.
Планшет, ковдра, розулася.
Я дала одіяло в машину, кавалерка, і ще маю подушку дати в машину.
Так, треба ту маленьку, до речі, взяти, знаєш?
Та, я таку якраз хочу їй тут, щоб вона як їде, то собі може лежати.
Тут таку, оцей.
Але кавалерка пише, нічого собі, Віталік так лежить у машині вчора, як ми їздили, знаєш?
Ну. Так, бо тут місця прям дуже багато.
Ну.
Особливо ззаді, але ще попідсовуйтесь вперед, то там я не знаю.
Та й круто. Та бо ми малі ростом, ми там мусимо.
Я десь бачив в інтернеті, що тако на сидіння ложиш, і отут, де ззаді ноги ставити, що там теж що, типу, є таке, що виходить як повноцінне ліжко надувне.
Ну, та ясно. А надувне?
Так.
Ні, я думаю, що вже буде перебор, щоб у нас був ще й надувний матрас в машині.
Ну так, вже плед і так поставила машину, що от хочеш подушку, то то буде, я не знаю, що.
Знаєш, я просто розумію, що коли Моніка їде, ми просто з Монікою плануємо дальні рейси.
То можна буде жити. Помалу. Куда? Куда?
І я вже та з тобою теж. <laughs> Дальні рейси.
А, та я не в курсі просто.
Ні, ти не в курсі, ми тебе просто перед фактом поставимо, коли їхати.
А куди, думаєте, дальні рейси?
Ну, плануємо, в неї канікули розпочинаються, і ми зразу, тільки починаються канікули, ми зразу стартуємо і їдемо.
А, то ти вже підготовлюєшся, так? Отой плед.
Та Моніка
Я думаю, до чого той плед, подушка.
ніколи в житті не була на таких, знаєш, відпочинках, де загоряють, цей. Я завжди казала з Світою, що вона підросте і вже будемо її брати.
Угу.
Ну і Моніки час настав, тому що їй 10 років, і ми стартуємо.
Ну, це ясно.
Та, Монятко? Моніка,
А куди би хотіла поїхати?
куди би ти хотіла поїхати? Куди? Мені здається, що мені хоч кудись.
Та хоч кудись.
Їй все одно куди, тому що їй сподобався відпочинок, як ми відпочивали, знаєш, в Жданівці.
Так. Угу.
То їй все одно куди. Вона буде всюди задоволена, де би вона не поїхала. Правда, Моніка? Ну, так що...
Головне, щоб хот-дог був.
<laughs> Так. Головне, щоб як їдеш, і завжди було де купити хот-дог, бо то буде біда.
І планшет. Хот-дог, планшет і все.
Так, планшет зробив.
Та там ще хтось біля тебе може лягти, ти знаєш?
Ну, та
Тобі там місце на одну прямо вже вагень.
тільки маленька дівчинка або хлопчик, і все. І більше ніхто. Так що, кавалерка, я вам скажу тако, сьогодні день взагалі такий насичений в нас. Я вообще, ну, я, якщо чесно, я в шоці. Я думала, що ми нічого не встигнемо, але все встигли. І Віталік свою роботу зробив. Правда, не до кінця, але зробив.
Яку то я не до кінця зробив? А, ну та, не та, ну та.
Не до кінця. Вже коли до кінця зробиш,
Але треба було показати, як я в Стаса був, що ми там дерево ціле спиляли, бляха, за 2 години ми ціле дерево спиляли, ще й порізали його на куски, гілки в одну сторону, ще й повозили, я ще й три тачки повіз.
то тобі треба було сказати, під'їдь до мене.
А нам сьогодні задано 10 речень про канікули.
Три тачки. Та то бач, ззаду. А що ти написала?
Що ж не пам'ятаю?
Не пам'ятаю?
Хресна, Віталік, машина, дорога і я. І все.
<laughs> Точно.
І ми дуємо, куди очі бачать.
І ти знаєш, я коли була, ну вже мала 20 років, в мене така мрія була сісти в машину і просто кудись поїхати.
Угу.
Просто, хоч куди-небудь. Ну, така в мене мрія була. Ні, Віталік, ну то кочегарить, то щось так жарко в тій машині, що я.
Мрії збувають. Та як жарко, то дивися, воно взагалі скручено. І тут виключено геть.
Але жарко капець. Так що, кавалерочка, їдемо додому, бо тато Моніки її чекає, цьотка чекає.
Ну, бач, диви, як самокати катаються.
Коротше, всі чекають Моніку.
А?
Та, зараз заїдемо на Данилишних, нехай там покажеться. Ну, а ти за той час будеш.
Та я буду міняв лампи.
Віталік подбав про мій зір.
Вечором погано видно. І я замовив такі леди.
Так. Кіла.
Зараз їх поставлю і подивлюся, як якраз вечір.
А де погано видно?
Ну, коли вночі.
Ну ж, та, вечором погане світло. І я такі лампи замовив, щоб
Коли в ніч.
В якій кімнаті?
було краще. В машині.
Та то не в кімнаті, в машині можна.
А!
<laughs> В якій кімнаті? Ви знаєте, я, кавалерка, так тішуся, коли Моніка приїжджає. Я вам не можу навіть передати. Я просто тішуся.
Добре, їдемо.
Правда?
Моніка, дати тобі пілюльку одну?
Давай дощу.
Все, Моніка, давай до завтра.
Давай сьому.
Рано.
Какая яблуко?
Все, пока.
Я ходи.
Кавалерка, всім на добраніч.
Моніка, йди каву.
Моніка йде до тата ночувати, до королеви. Ну, а ми вже йдемо до себе додому. Ну, але завтра Моніку заберемо, буде в нас ночувати.
Угу.
Так що всім на добраніч.
Пока. Угу.
Додому. Так.